Поперековий корсет призначається, коли, по-перше, у людини є гостра, тривала, наростаюча біль. Друге, це пацієнти, які страждають хронічно захворюваннями, такими як великі випинання, грижі та корінцеві синдроми. А також, коли пацієнт зірвав сильно спину. Корсет повинен призначати спеціаліст, тому що він розуміє, наскільки він потрібен жорсткий чи м'який. Корсетом не можна вирішити проблему опорно-рухового апарату та проблеми зі спиною, тому що це буде допомога на якийсь етап, якраз на гостру біль, щоб зменшувати подразнення, менше провокувати цю біль та давати стабільність результату при реабілітації. Його треба обов'язково надягати в положенні лежачи. Приймайте положення лежачи. Він називається поперековий, але його треба фіксувати на низ самого куприка та на частину поперекового відділу. Тут є два види пояса, да, який спочатку, перша фаза, основний натягується, да, і потім другий доповнюючий, який буде стабілізувати функцію м'язової системи та розвантажувати. В даному випадку цей корсет буде допомагати, він не буде впливати на те, що буде детренувати ваші м'язи. Якщо ви вже носите корсет і ваш організм самостійно не справляється без корсету, значить у вас хворі м'язи, їх потрібно лікувати. Тому він буде на деякий етап допомагати. Що в корсеті буде покращуватись? Перше, це рухливість буде, обов'язково процентів на тридцять-п'ятдесят буде зменшуватись больовий синдром, який є локально, та буде зменшуватись і радіація болі в кінцівці. Коли людина вдіває корсет, вона відчуває себе комфортніше, в неї менше болить поперек, вона менше напружується, в неї більша свобода рухів і також вона менше психоемоційно перенавантажена за рахунок того, що він розвантажує поперековий відділ. Носити корсет потрібно, перше, як я сказав, це гостра стадія, яка триває десь десять-чотирнадцять днів. Його треба використовувати на протязі всього дня і знімати тільки коли ви спите або коли у вас якісь є гігієнічні процедури. І другий період, коли вже болі вони не такі великі, да, тоді треба його використовувати при навантаженнях. Коли ви довго стоїте, довго сидите, працюєте за комп'ютером, чи у вас є якісь побутові домашні заняття. Можна поділити їх на такі види. Це ті, які розвантажують і зменшують больові синдроми, та ті, які підтримують, коли є проблеми з порушенням осанки. Даний корсет використовується при болях різного характеру в попереку або в зоні куприка також, коли є протрузії та грижі. Наприклад, отакий от коректор постави, да, або реклинатор, він часто використовується, коли у дітей є порушення осанки в грудному відділі, тобто підвищений кіфоз є. Ця Цей коректор буде розвантажувати якраз добре грудний відділ та плечі, виводити плечі в правильне положення і стабілізувати цей результат. Але треба обов'язково пам'ятати, що е, реклінатори та всі корсети, вони стимулюють, стимулюють розвантаження тільки, тому щоб е, дати якийсь стабільний результат, потрібно обов'язково займатися комплексно реабілітацією. Ну і е, вони є різної степені жорсткості, да, як ось цей, з металевими пластинами. І ми бачимо, що цей корсет, він якраз підійде при яких випадках? Коли є е, порушення осанки, е, коли є сколіози і навіть коли болить спина, тому що він розрахований і на поперековий відділ, і також на грудний відділ. Він дає правильні положення як е, грудному відділу, е, як шиї, так і поперековому відділі.